Усім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. І настав нарешті цей день. Ми йдемо на катамарани. Ну що ж, пішли. Цікаво, яку ми лодку візьмемо. І напишіть в коментарях, якого кольору буде. Ходімо. До речі, відкриваються катамарани з 2 до 6. І ми маємо ще, до речі, 2 години покататися. Ну, пішли. Ходімо. У нас є катамарани, але нема такого кольору синьо-жовтий, тому я оберу червоно-білий. Давайте оберемо або подивимося і виберемо. Може, там будуть ще крутіші. Ходімо. Ось як виглядає вся траса. А ось там можна розплачуватися і купляти білети. Давайте оглянемо її добре. Ось тут знаходяться катамарани, на жаль, інших немає. Ось тут лодочки ось такі маленькі для плавання, а ось це мотоцикли. Дивіться, які. Дивіться. І ось там теж є мотоцикли і кораблик. Дивіться, ось такі мотоцикли там. Лодочки, ще таке каноє. І ось самі катамарани. Ось тут каса і продаються жилети. Ну, давайте купляти. Дивіться, яка лодка. Прикольна. Як олівець. Тут можна чекати щось. Тільки я не знаю, що робити тут. А ось там каса. Ні, там морозиво продаються якісь вкусняшки, а тут каса, а тут жилети надівати. Тут каса. Ось ми вже підходимо до каси і ось самий графік. Ось. Ось ті самі карточки. Все, ми вже розплатилися. Ось тут ми отримуємо жилети. Ось там кав'ярня, якийсь перекус, буфет якийсь. Тут жилети нам дають.
Ось тут ми будемо здавати речі. На себе надів ось такий жилетик червоно-зелений. І ось я буду для вас записувати відео на селфі-палиці. Дем'янові теж вділи ось такий жилетик. Ось. Будемо тепер зараз вибирати лодочку. Я думаю, червону давай візьмемо. Ось нам вже дають лодочку червону. Залізаємо. Так, друзі, ми вже пливемо, дивіться, на катамарані. Так, ось ми пливемо. Фу, я вже причепив на нашу камеру. Ось будемо зараз знімати. На жаль, ми ми не будемо з'їжджати з горки, бо тому що це може бути опасно. Ну, я не знаю, може з'їдемо один раз. Ну, напишіть в коментарях, якщо ви поставите багато лайків, то я з'їду з горки. Ну, я зараз покажу, як ми пливемо. Ось дивіться, Дем'ян там ззаді, а я кручу педалі на катамарані. Ми вже пливемо, ось ця горка. Ось така горка. Ось я кручу педалі. Клас! Це супер! Ось там на лодках хтось пливе. Я зараз вам приближу. Ось ми так пливемо. Це я не знімав так довго, бо тому що це там глибоко, можна пустити камеру і все. Ось така червона-біла лодка і горка. Ось тут ось такий тут багаж. Багажик тут кладеться. Ось ми крутимо педалі. Пливемо. Ой, трохи хвиль піднімають нас. Правда. Пливемо. Ой, великі стають. Супер.
Туда, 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 туда.
Пливемо. Ось наше море. Ще чуть-чуть, ще 3 дня і вже ми їдемо. Ми вже пробули тут 2 тижні, доходить. Другий тиждень вже доходить. Ще 3 дня і ми вже звідси їдемо, на жаль. Ну, ми ще не ходили в парк динозаврів, обов'язково ми підемо в наступних роликах.
Чому тут кака?
Ой-ой-ой.
Чому тут каку?
Ось ми вже пливемо. Нам сказали, щоб зняти наше взуття, бо можна втопити його, правда. Пливемо. Ось такі гори. Файний ліс. Говорять, що до камнів не можна плисти, бо там можна аварію зробити. Але тут біля можна плисти. Ось ми, до речі, тільки що врізалися, були в буйкині, не могли виплисти. Ми дали газ назад і виплили. Я вже думаю, що буде вже капець. О, ну давайте пливемо, ви насолоджуйтесь природою. Ось наш там пляж. Ось катамаран ось там. Там наш пляж. Там, де бачите зелений прапор. А ми пливемо. Пливемо. Ми маємо тут цілу годину наплаватися. Але я, правда, не буду знімати цілу годину. Буде відео цілу годину. Получатися. Ось горка. Туди підніматися. Ось це руль. Крутити. Щоб повертати руль.
Ззаді є. І ось тут Дем'ян ззаді сидить. Привіт, скажи. <laughs> Ось Дем'ян сидить ззаді. І ось якась тут марка непонятна. На воді пише. І ми пливемо ось так.
Це не впав.
Ось ми їдемо вже. Привіт, друзі. Так. Так, спека, прикольно, ми намазалися на чи поріг кремом. Такий жилет прикольний. Напишіть в коментах, чи прикольно. І ось я кручу педаль, я вже раз переключив, бо замучився крутити. Це дуже тяжко. Хто був на катамарані, поставте лайк. Ось я так кручу. Кручу, верчу. Ой, правда. Ось. Привіт. Так. Ось так вот. Прикольно.
Ну,
Пливемо, як на кораблі. Ми пливемо, як на лайнері.
Морська поїздка. Водорослі плавають, медузи. Хвилі, дивіться, які прикольні. Я сьогодні плавав, як завжди, я майже кожен день плаваю, кожен день, я скажу, плаваю. Але я для вас так часто не записую ролики кожен день, бо тому що в мене мало місця, і тим більше нема часу зняти, хочеться відпочити. Тому що пливемо. Ось ми вже допливаємо до нашого пляжу. Ось наш пляж, це наші буйки. Ось наш пляж. Трошки я вам в першому відео знімав, що ми плили. Подивіться, буде ссылка в описі. Або підказка. Підказка буде на це відео. Я не буду вже ссылку. Пливемо. Це і нам ще залишилося кататися півгодини. Тому давайте насолоджуйтеся. Так і ще не пройшли ті півгодини.
Ні.
Так, пливемо.
Повертаю.
Давайте вже туди повертаємо.
Другу зону.
Трошки давайте туди повернемо. А в кінці вже будемо з'їжджати з гори, окей? Вам ще є час поставити лайки. А якщо ви не поставите лайки, я перевіряю це в Ютубі. Якщо ви не поставите лайки, це тоді я не з'їду з гори. У вас є 15 хвилин, щоб поставити 50 лайків. І я з'їду з гори. Самі подивитеся. Добре? Окей? Супер. Небо таке чисте. Тут, до речі, аеропорт близько Марселі знаходиться. Тут <laughs> кожні 5 хвилин самольоти летять.
Що, Мар'яна, скаже?
Ось такі, дивіться, ось від них плями.
Ти перестав.
Ось так.
Місце не
<laughs> Ось вже пливуть. Ось пливуть ті, що на човнах люди. Ось там ще пливуть. А ось ми пливемо. Ой. А ось я пливу. Привіт. Так, я намагаюся швидко плисти. Головне знов, щоб не врізатися в щось, бо довго. Ну, хоча треба назад віддати, тепер я вже знаю, як то робити. Може врізатися. Там на траці щось роблять, то що таке? Якась штука можна вилізати там, як трамплін. Там завжди хтось стрибає. Супер відпочинок, це суперовий курорт, раджу вам сюди поїхати. На катамаранах головне покататися, це саме найкрутіше в цьому, я думаю. Ми вчора їздили в Марсель. О, їдемо. Я вже не згорів, надіюсь, ні. А напишіть в коментах, де ви зараз відпочиваєте і в якій країні. В Польщі, в Англії, на Середземному морі, на півдні, <laughs> на Атлантичному океані.
Що, ті вже пішли чи є ще?
До речі, я скоро поїду, я в серпні поїду ще на Атлантичний океан. Я зараз на Середземному морі. О, чайки? Це не чайки. Це як воно називається? Балкани. Це похожі до чайок, але вони водяться на цьому. Вони водяться на Атлантичному океані, балкани, і тут вони щось водяться. Ось бачите? Ну і тут ще чайки плавають. Цей на каміннях сідають і там бачимо їх. Ось пливуть. Хвилі, правда, великі. Не дуже великі, але нормальні.
До бабусі подавай.
Супер, супер хвилі.
Не крути Назар, стоїть.
Ну давайте станемо трошки. Я трошки камеру зупину.
От, пливуть. Назад трошки давайте відбуксируємо. Ось поплили на лодці такій. А ми пливемо на катамарані.
Назар, де ти робиш? Не крутити рулем. Зараз знов на буї.
Так. Ну добре, побачимося. Вже пройшло 15 хвилин. Ну зараз давайте побачимося, як я буду з'їжджати з горки. Ну, поїхали. Ось, давайте, залізайте. Їдемо. А, супер! Супер! Круто! Супер! Давай, давай. Вау! Давай. Супер! Це класно! Давайте останній раз. Я думаю, подорож, ну давайте трошки розвернемо. Корабель. Ось, друзі, мій вже час закінчився, тому зараз будемо вилазити. Ось наш катамаран вже і все, закінчилася наша подорож. Ну, а кому сподобалося відео, треба поставити лайк, підписатися і усім па-па!